На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Матеріали про життя міста, підготовлені нашими журналістами, побачите вже за мить. А зараз коротко про головне. Кременчук готується до суботнику. Модернізовані вагони для метрополітену запустили у Києві. Ірина Митрофанова у лікарні. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні у Києві відбувся запуск на лінію метрополітену модернізованих вагонів, комплексне оновлення яких провели фахівці Крюківського вагонобудівного заводу. Столичний метрополітен також готовий запропонувати ще 160 вагонів для модернізації. Тож є усі передумови для того, що крюківські вагонобудівники отримують ще одне замовлення від київської підземки. Подробиці знає Олександра Демиденко.
Загалом Крюківський вагонобудівний модернізував 95 вагонів для столичного метрополітену. Сьогодні частина їх вийшла на лінію. До кінця жовтня курсуватимуть усі 95. Під час пуску оновлених вагонів на лінію серед перших пасажирів були міський голова Києва Віталій Кличко, надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Тоїчі Саката, народний депутат Юрій Шаповалов, президент Крюківського вагонобудівного заводу Володимир Приходько.
А что дальше?
Чередом.
Есть шанс на следующее?
А вот хотим же в этом году попробовать.
Тоже по Киотским?
Киоск, я только о нем и говорю. Обещают до 50 штук, а чем закончится, посмотрим. И завтра начинаются переговоры. Мэрия, мы, метрополитен, агентство экологических инвестиций, Министерство экологии Украины. Такая компания.
Наразі тривають перемовини за участю усіх сторін, залучених до процесу модернізації столичної підземки. За оперативною інформацією, у комунальному підприємстві «Київський метрополітен» повідомили, що підприємство готове запропонувати ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» ще 160 вагонів метро для модернізації за рахунок коштів цільових екологічних інвестицій. Тож є всі підстави вважати, що кременчуцьке підприємство отримає чергове масштабне замовлення. Це були гарячі кадри із столиці. Про розвиток подій вже завтра у Кременчуцьких новинах.
І знову повертаємося до подій, які відбулися у сесійній залі Кременчуцької міської ради 30 вересня цього року. Нагадаємо, що під час виступу активістки правого сектору волонтерки Ірини Митрофанової виникла бійка. Фігуранти сутички наразі перебувають у лікарні, а правоохоронці з'ясовують, хто винен. Наші кореспонденти відвідали Ірину Митрофанову.
30 вересня цього року під час виступу у сесійній залі активістки правого сектору, волонтерки Ірини Митрофанової, яка щойно повернулася із зони АТО, виникла сутичка. Колишній член виконкому Кременчуцької міської ради, активіст громадського об'єднання «Майдан» Леонід Харченко намагався відштовхнути від мікрофона Ірину Митрофанову. Обурений діями чоловіка захистити жінку вирішив депутат міської ради Олександр Головач. Між чоловіками виникла бійка, у якій постраждала і волонтерка.
Зараз Ірина Митрофанова перебуває у лікарні. З нею зустрілися наші кореспонденти.
Произошло столкновение, в результате получилось, он меня схватил за руку и оттолкнул, и я упала. И после этого я оказалась в больнице. Было написано одно заявление в милицию. Они пришли, опросили меня здесь же в больнице, выписали направление на судмедэкспертизу. Но почему-то хода этому заявлению никто не дал, оно как-то испарилось, поэтому пришлось писать второе заявление. Я надеюсь, ему уже будет дан ход, потому что я считаю, это недостойно и активиста, каким бы он ни был, поднимать руку на женщину и оскорблять. Все вопросы, я считаю, что можно решать в правовом поле. Доказательства его, так сказать, определенной деятельности есть, и как только я смогу нормально передвигаться, я еще напишу заявление в прокуратуру с приложением всех документов, которые есть.
Кореспонденти Кременчуцьких новин продовжують стежити за ситуацією.
Працівники ШРБУ продовжують виконувати ремонт асфальтового покриття внутрішньоквартальних доріг та проїздів. Довгоочікуваного ремонту нарешті дочекалися жителі з вулиці 1905 року. Роботи тривають в районі будинку номер 4. На даній ділянці планується замінити майже 700 квадратних метрів зруйнованого асфальту. Подробиці від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Вже незабаром жителі з вулиці 1905 року перестануть перейматися через рясні осінні дощі. Зливову систему в цьому мікрорайоні буде відновлено, асфальтове покриття капітально відремонтовано. Так трапилося, що ще у 2012 році після ремонту тепломагістралі було порушено зливову каналізацію у районі будинку номер 4.
Вот этот участок дороги, да? Всегда, як значить, ідуть дощі, обов'язково тут плаває, навіть в тот під'їзд неможливо зайти.
Дощові води, не маючи стоку, стали просочуватися у землю і затоплювати тепломагістраль. На думку Миколи Володимировича, це значно вплинуло на якість теплозабезпечення осель жителів мікрорайону. А відсутність асфальту на даній ділянці в дощову погоду перетворювала дорогу на болото. Кременчужани стали звертатися в різні інстанції з проханням відремонтувати зливоприймальну каналізацію біля їхнього будинку та на додачу відновити порушений від частих ремонтів асфальт.
Почали це робити. Зараз роблять, значить, лівньовку, сливову систему роблять, сливову каналізацію роблять, да, роблять. І потім, як планують все колодце підняти, де опустити колодце і, значить, зробити цей відрізок дороги.
Сьогодні працівники ШРБУ працюють над відновленням каналізації. За їх словами, частина труб зливової системи була повністю зруйнована, що й стало причиною підтоплення підвалів у будинку.
Проводиться ремонт, заміна зливоприймальних решіток, колодязів, улаштування нового трубопроводу та й прочищення також мереж зливової каналізації та відновлення асфальтобетонного покриття.
На даній ділянці також повністю буде замінено 700 квадратних метрів асфальтобетонного покриття та проведений ямковий ремонт площею 120 квадратних метрів.
Експерти прогнозують, що цьогорічна зима буде складною для енергетичного комплексу України. Тому питання збереження теплової енергії сьогодні як ніколи актуальне. А чи утеплюють свої домівки кременчужани, поцікавилися наші журналісти під час опитування.
Окна у меня пластиковые, так что утеплять не буду. А вот зеркало около батареи, возможно, сделаю.
Как раз дом ремонт делаю.
У мене вже вікна металопластикові стоять, так? І більше ніяк. <laughs> Тому що, ну, як, коштів немає для того, щоб там, наприклад, у мене будинок приватний, <clears throat> щоб його там покрити чимось утеплюючим, немає коштів. Ну, а так будемо економити газ, якщо газ буде.
Помешкання не готуємо, ну дрова купуємо.
Ні, не утеплюємо. Гроші ж великі треба, а ми пенсіонери.
Ну що, у нас тільки що двері та окна і все, а так що ж ми будемо утаплювати? Немає. Щоб утоплювати як этими пенопластами і все.
Хотілося б, щоб наш дом
Ну, утеплились, но все равно холодно в квартире.
Окна у меня хорошие. Конечно, может быть, лучше было бы еще и утеплить стенку. Практически она в середине, то можно было бы. Да, это я рекомендую.
Все в нас зроблено вже.
Кременчук готується до суботнику. Сьогодні 10 автомобілів вирушили у різні куточки міста і доставили кременчужанам необхідні матеріали, які допоможуть навести лад і чистоту у дворах. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Тисячі банок фарби, шпателі, рукавиці, пензлі, дерев'яний брус – це далеко не увесь список тих інструментів та матеріалів, які отримають кременчужани для проведення суботника. Протягом тижня координатори штабу суботника розвозитимуть цей інвентар ініціативним групам, які візьмуть участь у прибиранні міста 11 жовтня.
Когда мы начали готовиться к субботнику, мы не ожидали, что эта идея проведения субботника в этом году вызовет такой большой резонанс и такой большой отклик. Сегодня уже с уверенностью можно сказать, что 11 октября практически в каждом из дворов нашего города состоится общегородской субботник.
Звичайно, забезпечити усіх 100% потрібними інструментами неможливо.
Если у вас дома осталась краска или дополнительные строительные материалы, которые вы можете предоставить для использования во время субботников, это будет огромной помощью с вашей стороны, потому что, ну, как вы сами понимаете, всех обеспечить всем необходимым мы просто не в состоянии.
Автомобіль з будівельними матеріалами вже дістався до провулку Героїв Бреста. Його мешканці зізнаються, така гуманітарна допомога неабияк заощаджує власні ресурси.
Понимаете, что сегодня не так много денег у людей. И краску нам дали, и досточки, и кисточки, и даже торбочки для мусора дали.
Жителі вже давно мріють про сучасний дитячий майданчик у своєму дворі, тому у суботу вони докладуть максимум зусиль, аби виграти головний приз.
Мы наметили мероприятия по своему двору. Это и газоны убрать, и скамеечки подремонтировать, подкрасить, и там малые архитектурные формы у нас есть.
Посадить сирень мы хотим, нам обещали красивую сирень, элитную какую-то.
Мы хотим выиграть площадку, поэтому постараемся. Да, для всех вот этих вот наших домов, тут у нас практически 200 домов, которые пытаются, да, много детей, и мы вот хотим выиграть. Надеемся, что выиграем.
Тож, як бачимо, підготовка до суботника йде повним ходом. Залишилося тільки 11 жовтня вийти і зробити свій двір затишним і гарним.
Это вам вот материалы для субботника.
Спасибо. Будем стараться использовать все полностью.
И та идея, с которой Юрий Шаповалов инициировал проведение этого субботника, это чтобы каждый человек взял ответственность за то, что происходит у него возле дома, возле его подъезда. Что если люди сами возьмут на себя ответственность и начнут ухаживать за окружающей средой вокруг их жилища, то таким образом наш город станет и красивее, и чище, и будет похож действительно на самый лучший город на земле.
Наприкінці вересня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписав розпорядження про перетворення батальйону «Дніпро-1» в полк. Цей добровольчий батальйон у квітні місяці, підпорядкований МВС, став першим на захист країни. Очолив його фаховий військовий у ранзі майора Юрій Береза. Сьогодні колишній комбат завітав до Кременчука. На зустрічі із охочими послухати його поговорили про війну, про генералів та зраду зверху. Своїми враженнями від почутого ділиться наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Зовні це сила або, висловлюючись чисто жіночою термінологією, стіна. Сьогодні він говорить нам, що українська армія – то фата моргана, і винні в цьому, на його глибоке переконання, всі колишні президенти України. І сьогодні зрада йде зверху, дослівно.
Не секрет ні для кого, що до сих пір в Генеральному штабі в нас і в Міністерстві оборони, мабуть, відсотків 50 знаходиться ті, хто є на зарплаті в російському ФСБ і в ГРУ. Тому що зрада йде зверху, в першу чергу. Звинувачувати тих командирів частин, які героїчно помирають разом зі своїми солдатами на передовій, я просто, знаєте, от, я сам такого не скажу і не дозволю нікому.
Він за створення національної армії за принципом добровольчих загонів, повне перезавантаження міліцейських структур та скорочення українського генералітету. Присутніх цікавило, що зараз відбувається в Донецькому аеропорті.
От я вам скажу, після об'явлення перемир'я, так званого, у мене загинуло 4 чоловіка. Це розвідка. В Донецькому аеропорту вже положили Омський спецназ, Томський, і ось на ці вихідні ліг Санкт-Петербурзький спецназ. Це те, що по мені. І скільки треба буде спецназів положити, ми положимо.
Щодо підтримки від населення Донбасу, давайте правді дивитися в очі, запропонував Береза.
Відсотково там, як би ми не хотіли, 30% це безперечно підтримують нас. 30% це які вже зрозуміли, що руська весна це не так все добре.
І 30%, вибачте, ну, є убіжденні ідіоти.
Пан Юрко сьогодні пропонує всім патріотам 30 днів в АТО на передову. Було запропоновано це і сьогоднішньому виступаючому біля мікрофону представнику громадської ради міста.
Запрошую добровольців в полк Дніпро. Ви готові вступити в полк Дніпро?
Я готов.
Все, я вас приймаю.
Я готов, секунду, я готов.
І насамкінець трохи лірики, отримавши на зібранні папірець із переліком чергового волонтерського траншу від громадського об'єднання «Надійний щит України», Юрій Береза зупинився лише на одному.
Детські рисунки. От ви не повірите, де <clears throat> знаходяться, ну, військовики. Знаєте, вони так склали. Раз, десь тільки зайняв позицію, раз, приліпив. Вони в якомусь такому дитячі малюнки в рангі оберіга солдатського. І, до речі, це дуже цінується.
Рух волонтерської допомоги українській армії охопив Кременчук. Осторонь не залишаються навіть діти. Сьогодні волонтери прийняли чергову гуманітарну допомогу, зібрану дорослими та юними кременчужанами. У ній зібрані комплекти теплого одягу, їжа, дитячі малюнки та листи. Завтра ввечері вантаж вирушить на схід країни. Докладніше Наталя Неборак.
Пункт прийому допомоги – клуб юних десантників та миротворців «Гвардія». Його керівник Едуард Яцук, сам ветеран-десантник, збирає та передає допомогу нашим військовим у зону АТО ще з червня. Спочатку шукав охочих допомогти. Згодом люди стали звертатися самі.
Подошли одни люди, вторые, поинтересовались, что здесь, как здесь происходит. Увидели, что машина то загружается, то выгружается автомобиль, то люди идут сюда с пакетами. И женщина в этом доме живет. Сама подошла, узнала, потом расклеила объявление в ближайших домах. И с этого все началось.
З початком навчального року до волонтерського руху доєдналися і школярі.
Мы вместо цветов на 1 сентября собирали деньги, пожертву на бронежилеты. И вот сейчас макулатуру мы собирали, и с этой макулатуры, которую мы деньги за нее получили, мы покупали, ну, консервацию всякую, вот, вещи собрали.
На ярмарке мы собрали 300 гривен. Мы на ней сладости продавали, вкусности всякие, пиццы, например, там. Мы сами их готовили. Мы своими руками их готовили.
Свій ярмарок провели і вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Зібраних коштів вистачило на 5 спальних мішків та комплектів теплого одягу. Вирішено адресно передати їх 5 кременчужанам, які служать у 95-й десантній бригаді 13-го батальйону.
Ми написали їм листа, у якому запропонували, що якщо вони не заперечують, ми б хотіли взяти над ними шефство, тому що в нас займається більше тисячі талановитих дітей, кожен з яких вміє щось робити своїми руками або має інший талант. І тому, коли вони нам передадуть через Едуарда свої потреби, що їм ще потрібно, чим ми можемо допомогти, ми по можливості будемо їм допомагати. Можливо, щось буде виконано своїми руками, Можливо, ми будемо знов збирати кошти. Ну і крім того, у листі ми написали їм, що сподіваємося, що коли вони повернуться додому, ми чекаємо їх у гості і обов'язково гарантуємо їм теплий прийом і хороший концерт.
Долучилися до збору допомоги громадські організації, навіть працівники та підопічні Крюківського терцентру. Батьки юних десантників уже звикли, що діти вільний час присвячують клубу. Окрім занять, у них є ще одна важлива місія.
Ну, вот нам дают вещи, и мы их перебираем, потому что иногда ну, попадаются детские вещи, и мы там штаны к штанам, берцы к берцам, форма к форме, там, одеяло, спальные мешки. Ну, там, например, у меня дядя в АТО, то надо помогать.
Волонтери знають, допомога потрібна і дітям зони АТО. У найближчих планах гуманітарний вантаж від кременчужан дітям сходу країни.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Сайт Кременчук Тудей презентує власний новий проєкт під назвою «Політичне доміно». Про кандидатів у народні депутати до Верховної Ради дізнавайтесь більше від журналістів Кременчук Тудей. Інтернет-інформатори цього ж сайту пишуть про третій рейд проєкту «Стопхам». Особливі наклейки на лобове скло машини отримало 18 автовласників. Інтернет-сторінками сайту «Телеграф» читайте про дільничого, який миттєво відреагував на злочин, наздогнав крадія велосипеду. Також «Телеграф» нагадує, що вже з 15 жовтня кременчужани можуть перевірити наявність свого прізвища у виборчих списках. Кременчуцький «Кремінь» у надзвичайно важливому та принциповому матчі проти черкаського «Дніпра» не зміг здобути перемогу. На власному полі підопічні Сергія Свистуна поступилися черкащанам 0-2. Наші футболісти втратили лідерство і відтепер перебувають на п'ятій сходинці турнірної таблиці.
Мабуть, і не варто нагадувати, наскільки важливим цей матч був для кременчужан. Перемога у ньому дозволяла не тільки здобути конче необхідні очки та вийти на перше місце у чемпіонаті, а й отримати впевненість у власних силах після поразки у Києві. Але Кремінь поєдинок програв. Програв, тому що гості діяли ефективніше, швидше, динамічніше. Черкаські футболісти грамотно захищалися та гостро контратакували. Особливо вдалими виявилися розіграші стандартів. Майже кожен з них ніс загрозу воротам Андрія Олійника. Перший м'яч забили дніпряни на 27-й хвилині. У центрі поля позиційно помилилися наші захисники, і сам на сам з голкіпером кременчужан вискочив Батальський. Андрій Олійник врятувати свою команду не зумів. Після голу вболівальники очікували від Кременя активізації, але боротьба й надалі точилася всередині поля. У другому таймі малюнок гри не змінився. У господарів не виходило налагодити будь-які конструктивні дії на чужій половині. Натомість гості небезпечно контратакували. І на 75-й хвилині під час подачі кутового Фаворов збільшив рахунок 0-2. Наші земляки намагалися забити принаймні гол престижу, створили кілька гольових моментів, але м'яч так і не побував у воротах черкащан. Залишається сподіватися на вдалий виїзд до Одеси. Кремінь зустрічатиметься там з овідіопольським «Реал Фарма». Матч відбудеться наступної суботи.
Погода завтра у Кременчуці буде хмарною з проясненнями, прогнозують синоптики Полтавського гідрометеоцентру. Температура повітря вночі коливатиметься від 4 до 7 градусів, вдень близько 13 із позначкою плюс. Цим ми завершимо наш випуск. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. Вдалого вам робочого тижня. Щасти!